Увічнення пам'яті героїв у нашій країні стало справою всенародною. Їх імена відображені в назвах міст, селищ, вулиць і площ. Як данина подяки і глибокої пошани до героїв минулої війни, як символ їх безсмертя, стоять на нашій землі меморіали, пам'ятники, пам'ятні знаки. І сьогодні, 5 квітня, на території Слов'янської стрілецько-пожежної команди воєнізованої охорони Донецької залізниці, саме в тому місці, де в післявоєнні роки працював кавалер орденів Слави трьох ступенів, почесний залізничник та почесний громадянин міста Слов'янська Богун Миколай Андрійович, в присутності керівників міста, представників управління та Дорпрофсожу Донецької залізниці, працівників залізничних підприємств вузла Слов'янськ в урочистій обстановці було відкрито іменну меморіальну дошку слов'янському героєві. Окрім вдячних керівників та співробітників Краснолиманської залізниці, які мали честь пліч-опліч працювати зі слов'янським героєм, який пройшов крізь горнило війни, на мітингу була присутня й сім'я Миколи Андрійовича, його два сини Віталій і Анатолій та дружина Клавдія Гаврилівна.
Я горжусь тем, что мне пришлось работать и общаться с таким героическим человеком, как Николай Андреевич. Он был простым, общительным человеком, не хвастал о подвигах, но в характере у него всегда был боевой дух. Благодаря этому он прошел свой героический путь от Артемовска до Берлина. <clears throat> За свои подвиги неоднократно награждался орденами, медалями и другими почестями.
Все услышали, кто такой был Богун Николай Андреевич. Я всем очень благодарна, что все помнят о нем. И хочу всех поздравить с великим праздником 65 лет Победы в Великой Отечественной войне. Пожелать всем крепкого здоровья и благополучия. И быть такими же храбрыми, как был мой дорогой муж Николай Андреевич.
На завершення урочистого мітингу присутні вшанували пам'ять наших визволителів хвилиною мовчання та поклали квіти до меморіального знаку, який віднині буде нагадувати про той безприкладний ратний і трудовий подвиг, який ніс по життю славний син слов'янської землі Микола Богун.